На останній зустрічі вчитель Хамуда створив проблему в Аль-Мадбах, щоб усунути мого чоловіка, вчителя Антара. Він вбиває мерця і ходить на його похорон. Після смерті вчителя Антара глуха Хамуда стала відвідувати його під приводом того, що вона самотня вдова і потребує допомоги. І став приходити до мене кожен другий день, запропонувати йому свої послуги. Водночас він демонструє своє захоплення мною та аргумент, що ми такі ж вчителі, як один одного. Але після смерті вчителя Антар такої людини немає. І Хамуда думає, що йому вдасться привернути мене до себе. І одного разу до мене приходить учитель Хамуда і пропонує йому свої послуги, і що ми будемо партнерами на бійні та бійні. За умови, щоб ми одружилися і були завжди один з одним. Але я заперечувала проти виходу за нього заміж і запевняла його, що не думаю про шлюб, але я хотіла якнайшвидше помститися йому, ніч і день я думала помститися за свого чоловіка, вчителя Антара. А я завжди ходив до вчителя Антара на кладовище, щоб пообіцяти йому помститися за Рохе, і щоб він мене ні заспокоїв, ні спав, ні спокою бачив, щоб помститися за свою помсту. І я сказав йому, що ми повинні говорити один з одним і розуміти один одного, і кожен з нас бути відвертим з одним у всьому, що має, відкривати своє серце іншому і розповідати йому всі свої таємниці. Щоб шлюб повинен бути відвертим. І Хамуда сказав мені, він почав першим, і він відверто сказав мені про свою любов і захоплення мною, а як сильно ти мене кохаєш. І я виявив, що це була єдина можливість, яка змусила Хамуду, віроломного зрадника, зізнатися, що це він убив Муаллема Антара.
Я скористався цим як можливістю і сказав йому, що ми повинні святкувати кохання та одружитися. І він змушував мене одягати для нього спокусливий одяг, танцювати для нього, слухати тиху музику і танцювати разом. І я переконала його, що я його люблю і що він єдиний чоловік у моєму житті, і що я його люблю і не покину його, і що я залишу йому всі свої ситуації і хитрощі йому. І він вільний розпоряджатися їх своєю втіхою і моєю волею. Я одягнув його в спокусливий одяг. І ми танцювали разом, моє серце було орлом на майстра Антара, я підклав снодійне та галюциногенне в його напій, щоб жалити його, поки він не втратив свідомість і зізнався у всьому. Після танців, випивки та розваг він повністю втратив свідомість. Я просив його, щоб ти любив мене так, як я люблю тебе. Він сказав мені, що я обожнюю тебе, обожнюю тебе. Помру в тобі і помру в твоєму закутаному тілі. А ти сповнена привабливої жіночності й закутаної текстури. І я тебе дуже обожнюю. Поки ти збирався відпочити і прийти з Антаром, я був як божевільний. І я смоктав губи, коли побачив тебе, і сходив з розуму від тебе. Що ти там робив, Абдіх? Та, я тебе обожнюю, і тобі шість, і всі шість. Поцілуй мене. Він розповів йому, хто і що сталося в бійні, і хто був причиною вбивства вчителя Антара. Він сказав мені, що це я вбив Антара. І я мусив тримати його подалі від вас і ховати його від себе. І через це та через моє кохання до тебе я мусив утримати його від свого мовчання. І я йому сказав, як ти усунув учителя Антара. Хлопець із моїх хлопців сказав мені, що він створює проблеми на бійні зі своїм колегою щодо дати забою теляти і хто має чергу, і я сказав йому, що коли Антар стане між вами, він пройде між вами.
А під час натовпу вдарити йому ножем у живіт і добити його, і це буде неправильне вбивство. Справді, вчитель Антар був убитий, і я позбавив його свого мовчання, щоб одружитися з тобою. Тому що я його кохаю, і я не можу і не хочу бути далеко від тебе. Тому що я вмираю в тобі і я вмираю в кожній частині твого тіла. Я не знаю, що ти зробив зі мною. Ти королева всіх моїх думок. І я не знаю, що це за любов. І я йому сказав: добре, вчителю, пане вчителів. Ти сам собі зізнався і в усьому. І я хотів помститися Антару, і я хотів знати, ти тому чи ні. Своїми хитрощами та міркуваннями я змусив вас зізнатися самому собі, що це ви сфабрикували вбивство, і я вам все прояснив, а також ваше зізнання у вбивстві мого чоловіка Антара. Сьогодні огонь у серці моїм погас, серце спочило, душа заспокоїлась, і Антар спочив у могилі. Їхня підступність велика. І так я помстилася собі і своєму чоловікові, вчителю Антару. І це було покаранням кожному зраднику і зраднику, який сам умолявся вкрасти жінку в чоловіка несправедливо. Якщо вам подобається помста і помста за мого чоловіка, учителю Антар. Підтримайте мене Блейк і підпишіться на канал Викладач Чудовий.